Тарас Григорович Шевченко. Кавказ. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб на суші замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочить, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милость і ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки море розлились. Огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні! Героям слава!